Півроку без води. У Вакулівській громаді відсутнє централізоване водопостачання, а криниці та місцеві річки сильно зміліли.
Люди стараються прийти набрати коровам чи там курям і зразу їм вилити, щоб вони попили, бо як вона ще постоє, вона покривається плівкою, ця вода, і тоді вони її зовсім не п'ють.
Забезпечити себе питною самостійно громада не в змозі.
Звичайно, накал громадян зашкалює. От, тому що люди не получають тої води, ну, вона не доходить до кожного абонента.
Мешканці 18 населених пунктів на самозабезпеченні, по грошей на капремонт зношеної системи водопостачання немає.
Оце тут басейн, оце ми зробили для себе. Ну, це ми завозимо за гроші, немаленькі гроші. Води не було, ми завозили, це ж купляли куб за 150 гривень.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Вакулівська громада півроку без централізованого водопостачання. Вода у криницях практично зникла через засуху, а ту, що вичерпують, непридатна навіть для поливу рослин. Підвіз води для людей організували, однак її норма лише 40 літрів на людину. Питну можна замовити на місцевому комунальному підприємстві, але ціна кусається – 150 гривень за куб. Тож як населення виживає на території без води? Ми побували у Вакулівській громаді.
Бачите, він який попорчений. Ніде нічого не. Доща не було ціле літо.
Озброївшись саморобним ножем посеред власного городу, сидить баба Люба, перебирає щойно зібрані буряки, кляне цьогорічну спеку і скаржиться на поганий врожай та відсутність води.
Ніхто не поливав, чим поливати? Нам пить не було. Спочатку нам привозили, привозили воду, а тоді вже перестали возити.
У Вакулівці дуже складно з водою, говорить жінка. Останні півроку її в кранах взагалі немає. І хоч у громаді є кілька безкоштовних пунктів, питної на всіх не вистачає.
Нам дають по 40 літрів. А що ті 40 літрів? 40 літрів. Хіба це і треба й помитися, і постирати, і чайок кожен день варити.
Дайте мені оптимістичний прогноз, будь ласка.
По самым-самым таким оптимистическим, то за 4 дня.
4 дні.
Да. Ну, я б дуже на цей срок не розчитував.
А це у власному кабінеті секретарка Вакулівської громади на зв'язку з інженером компанії «Кривбас водопостачання».
Будемо пробувати работать, бо там заболотило хорошо.
Мгм. Влад, скажи мені перспективу, будь ласка. Якщо пориви зробимо, ми знову качаємо, ви знову качаєте?
Так.
Наповнюємо систему, так? Да?
Так. Ну, ви ж самі бачите, труби у нас старенькі, Техніки в мене, техніка старенька.
Валентина Руденко протягом півроку щоранку дізнається про ситуацію з ремонтом мережі, про шанси, коли у населеному пункті нарешті з'явиться водопровідна вода.
Звичайно, накал громадян зашкалює. От, тому що люди не получають тої води. Ну, вона не доходить до кожного абонента. На протязі 4 місяців в кранах наших людей не капає вода. В кранах не капає. Вони дають періодично сюди на насосну станцію. Тобто об'єм, сюди закачують воду, недостатній рівень, щоб впускати її по селу, розумієте. От накачали там 2 метри чи 1,5 метра. Щоб люди взагалі ж без води не залишились, тому й вони дозволяють самовивоз.
Оце, щоб поїхати набрати води, оце в такому стані така дорога, ви бачите.
Ні, ну.
І у нас є трактор з прицепом і з бочкою. По факту зараз у нас дві ємності.
На Вакулівському підприємстві з водопостачання демонструють новеньку техніку, яку нещодавно отримали від європейських партнерів. Рідину набирають та возять з насосної, потім фільтрують і очищену розливають у діжки для населення безкоштовно.
Такі бочки встановлені по всіх старостатах. Людей багато, 5 кубів. Щоб приготувати ці 5 метрів кубічних, потрібен час, потрібні реагенти. І тобто все це не робиться дуже швидко. Люди її швидше розбирають, ніж ми встигаємо приготувати.
40 літрів на людину – це норма питної, яку виділяють громаді. Через великий попит її не встигають привозити та очищувати. Води на більш як 3 тисячі населення катастрофічно не вистачає.
Та що це життя? Він мало на городі наробиться. Зараз сезон такий, що кожен думає, саме, а ще прийде і тут за водою стоїть.
Біля діжки із питною переселенець з Херсона пан Юрій говорить, у рідному місті й досі є вода та газ. До Вакулівки переїхав місяць тому через жорсткі обстріли. Думав, буде спокійніше, але тут інші проблеми.
А води немає, люди з тими флаконами бігають, те саме, щоб вечором підмитися та їсти зварити, і чай, щоб був би.
Очищену воду подають не щоденно. Біля діжок постійно черги, і її на всіх не вистачає. У селі кілька криниць, з них також викачують воду, але без дощу вона практично не прибуває та й непридатна для використання.
Ну, оце така водичка.
Мутна, солона та із запахом. Місцева жителька Люба наочно демонструє рідину з відра, яку набирають з криниць. Дівчина додає, її розбавляють прісною водою, а вже потім використовують для домашніх потреб.
Люди стараються прийти набрати коровам чи там курям і зразу їм вилити, щоб вони попили, бо як вона ще постоє, вона покривається плівкою, ця вода, і тоді вони її зовсім не п'ють.
Працююче населення забезпечує себе самостійно, риють басейни та завозять воду.
Оце тут басейн, оце ми зробили для себе. Зараз ось на насосній станції вчора чоловік завіз, по 22 гривні виходить.
воду. З Кривбасводоканала в нас договір.
На громаду люди вже й не сподіваються. Скаржаться на бездіяльність, відсутність зворотнього зв'язку та занадто високі ціни на доставку – 150 гривень за куб води. Керівництво пояснює, закладають у тариф ціну на паливо та роботу підприємства, а ще звертаються в усі можливі інстанції по допомогу, аби пробити кілька додаткових свердловин.
Ми звертались в благодійні фонди, то поки що, коли благодійний фонд дає ми запит, зразу ж зворотній зв'язок, питають, у вас руйнування були? У нас, слава Боженьку, що у нас руйнувань не було на території. І вони більше пріоритетів виділяють ті громади, де дійсно там школи руйновані, будинки, громади розруйновані. Ну, до нас фонди не дійшли.
Сообщення цей, ось сусід мій погиб. Будуть, да, молоденький такий.
Тим часом баба Люба розповідає останні новини села. Каже, поки теплі дні поспішає обробити городину. По воду в центр уже не ходить, бо болять ноги. Її привозять тепер діти. Однак, каже, пережити можна все – і відсутність води, і спеку. Головне, щоб не було війни. Ми звернулися із запитом до районної військової адміністрації щодо водопостачання у Вакулівській громаді. Стало цікаво, як при наявності нового водогону, який запрацював на повну місяць тому і мав повністю закрити потреби із водопостачанням цілого району, і досі гостро відчувається відсутність води. Чому так? Пропоную послухати коментар голови районної військової адміністрації Євгена Ситниченка.
Вакулівська, Грушівська, Апостолівська громада ще є проблеми технічні, які пов'язані з ремонтними роботами, а також і пов'язані вони з втручанням російської агресії, тому що Грушівська громада саме ближче знаходиться до лінії фронту, і там ведуться і обстріли, і це руйнує ту систему і ті об'єкти, які впливають на водопостачання. Через це постійні перебої з електроенергії, через російську агресію відбуваються гідроудари, які руйнують водну систему, і через це збільшується кількість поривів на території. Ведуться ремонти щоденно, по 5-6 поривів на день ліквідовуються, розпочинаються по нові роботи щодо Вакулівської громади в тому напрямку. Ну, я сподіваюся, що наші хлопці найближчим часом вирівняють цю ситуацію.
Відхилення за сімома показниками має питна вода у Кривому Розі. Про це йдеться на сайті обласного центру контролю та профілактики хвороб. На початку жовтня в регіоні взяли на перевірку майже 150 зразків. За мікробіологічними показниками все у нормі, але за фізико-хімічними в половині проб знайшли стабільні багаторічні відхилення. Зокрема, вони не відповідають стандартам по запаху, присмаку та забарвленню, але, переконують фахівці, аномальних змін немає. Сподіваємося, На це. Тим часом на період воєнного стану спеціалісти рекомендують населенню області пити лише кип'ячену або доочищену воду. Щодо Кривого Рогу, то маємо надію, що якість води невдовзі потішить. Незабаром Кривбасводоканал отримає французький грант у 15 мільйонів євро на покращення водопостачання у місті. Тим часом будівництво скандального меморіалу загиблим воїнам у Кривому Розі триває. І це попри офіційну інформацію Департаменту розвитку інфраструктури про те, що дане питання розглядатиметься вже після війни. Родини полеглих військових кажуть, темпи підготовчих робіт вражають.
Досить поспіхом будується заливка під забор, також під фундамент заливається під постамент для пам'ятника. Хоча при всьому цьому від 4 жовтня було узгоджено, що не буде жодного будування, окрім забору, каплиці та постаменту. Казали, що будуть лише робити постамент для відспівування загиблих, каплицю будуть робити забор, а також під центральні флагштоки. І все. Наразі, так як ми почали протестувати проти пам'ятника, вони спочатку ще в вересні сказали, що пам'ятника не буде того, який вони пропонували, тому що більша кількість родин були проти. А наразі ми бачимо, що вони будують постамент саме під цей пам'ятник. Вони не розглядають жодні інші варіанти.
Нагадаємо, скандал навколо будівництва меморіалу у секторі почесних поховань здійнявся на початку вересня. Тоді родичам загиблих військових надали лише один варіант проекту і наполягали ухвалити його без змін. А коли спільнота стала вимагати проведення конкурсу на пам'ятник та використання інших матеріалів, влада зробила вигляд, що згорнула будівництво. Це все на сьогодні. Завершимо випуск фразою з одного з найкращих та найдраматичніших романів ХХ століття «Овід» ірландської письменниці Етель Ліліан Войніч про те, що Богу байдуже, він звик рятувати світ ціною страждань інших. Замисліться над цим. На жаль, сьогодні це про нас. Перемоги нам і миру. Це був проект про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми і коментуйте цей випуск в Ютубі. Підписуйтесь на 11-й. Побачимося наступної середи.